Днями на Рівненщині зафіксовано різке підвищення кількості захворюваних на грип. Тому ми вирішили поцікавитись у рівнян, як боротися з цією хворобою.
Народний, то чай, малина, листя смородини, отаке. А таблеток нема за що купити.
Я стараюся завжди не одягатися тепло, щоб було жарко, потім, коли на двір виходжу, щоб не був великий перепад температури.
Ой, ніяк не оберігаємося, бачите, вже хворі на грип.
Маску треба носити. Перчик, цибуля, чесничок, і то так, то тощак, і на ніч трошки поїсти, і все. І не буде.
Ми не оберігаємося, ми не хворіємо.
Сало і чесник є у нас. Ми ж всі українці, а це наші традиції.
Цибуля чесника.
Ну, чесника треба їсти. А як заболієш, то треба е, это, пити багато малини і калини.
Ніяк я не хворію грипом.
Вот хожу с, с, с голой головой, да. П'ю настой шиповника.
У мене проблеми ще гірші, ніж грип, так що оберігатися приходиться від, не тільки від грипу.
Ну, ми вже підходимо до завершення після простуди. Ну, але треба оберігатися.
Звичайно, український борщ з салом і часник, і цибуля – самий найкращий метод від грипу.
Вітамінчики, їмо цибульку, менше, спіл... менше їздимо в громадському транспорті. Що ще таке можна там сказати? Ну, так більш нічим. Так само малинку їмо, смородинку домашненьку.
А надо каждый день делать зарядку, закаляться, есть чеснок, лук и обливаться холодной водой. И все, будете здоровы.
Як бачимо, є чимало способів боротьби з грипом. Ми обираємо народні методи. Павло Невесенко, Тарас Дудей, Олександр Піддубний. У ритмі подій.